Зараз от ми бачимо, що вся електроенергія йде з мережі і попадає на будинок, тому що сонця немає, ну, сніг, панелі вкриті, то це вчора, наприклад, була погода, то там до пів кіловата генерація була.
Як працює система резервного електроживлення в ОСББ Чернівецька, 53 у Тернополі, нам показує голова правління Іван Сороколіт. Часті відключення електроенергії спонукали мешканців замислитися над альтернативними джерелами енергії, адже під час тривалого вимкнення світла в багатоквартирному будинку перестають функціонувати ключові системи.
Оце ще один лічильник. І всі розетки, ті, що резервні, вони ще окремі мають лічильники. В першу чергу те, що люди відчувають, це ліфт, це робота домофонів, це робота відеоспостереження, якщо є, це освітлення під'їздів, біля під'їздів, підвалів. Відповідно, в режимі укриття підвали тоді складніше, бо без освітлення, без електрики. А ми ще раніше зробили і електрики в підвал, і електрику, розетки в підвалах резервні, і Wi-Fi, щоб люди могли під час тривог, ну, комфортно перебувати в укритті. Але коли немає електрики, це все не працює.
Відтак, мешканці ОСББ наважилися стати учасниками програми «Грін Дім». Це частина стратегії уряду України, яка спрямована на децентралізацію енергосистеми. За програмою Фонд енергоефективності надає гранти на часткове відшкодування вартості теплових насосів та сонячних електростанцій.
Коли почули, що є можливість, по суті, за 500 тисяч гривень зробити те, що вартує 1,5 мільйона, так, то особисто я, як голова правління ОСББ, ну, відразу загорівся цією ідеєю. Завдяки певній економії, яка була раніше, і долучені частинки мешканців, які захотіли окремо мати ще доступ до системи всередині квартири на обмеженій потужності, то цю частку, яку слід сплатити ОСББ, ми могли закрити своїми силами.
Ще в жовтні в ОСББ встановили 60 сонячних панелей загальною потужністю 26,4 кВт, гібридний трифазний інвертор та акумуляторні батареї. Відтак, під час вимкнення світла для мешканців багатоквартирних будинків працюють ліфти, домофони, освітлення підвалів та перед входом до під'їздів, відеоспостереження тощо.
Найтриваліше відключення було чи 4, чи 5 годин повністю, окрім там кількох днів, коли там взагалі, ну, чи півдоби, чи скільки там частина міста була без електрики. Ну, то це ми легко ну, ці всі моменти ми це легко перенесли. Ну, на нашу думку, десь добу твердо ми мали би тримати електроенергію загальну. Далі можна вже дивитися і економити по ходу.
ОСББ Чернівецька, 53 стало першим у Тернополі, яке взяло участь у програмі «Грін Дім» і встановили сонячні панелі разом із резервним живленням. Голова правління пояснив, що систему резервного живлення можна додатково заряджати генератором. Із наявною системою мешканців буде змога використовувати більш доступний пристрій, що робить процес простішим і дешевшим.